Шановні колеги, друзі, передусім традиційно хочу подякувати Збройним силам України за ту можливість, яку вони нам надають, щоб ми могли працювати, створювати щось нове, корисне. Також хочу подякувати нашим колегам, які служать в ЗСУ, які волонтерять, які постійно донатять, і кожному нотаріусу, який в ці важкі часи працює саме для того, щоб усі могли отримати якісні, беззаперечні, безспірні нотаріальні та реєстраційні дії. Відповідно, Нотаріальна палата напрацьовує свої напрацювання, які повинні бути як інструменти корисні і нотаріусам, і громадянам. Сьогодні ми хочемо вам презентувати важливий, потрібний, практичний сайт «Розшук спадкоємців». Як ми знаємо, відповідно до статті 63 Закону України про нотаріат, якщо місце проживання або роботи спадкоємців нотаріуса невідомо, нотаріус може зробити виклик спадкоємців шляхом публічного оголошення. Такі оголошення нотаріуси публікують зазвичай в урядовому кур'єрі, десь у себе на Фейсбуці чи на власних сайтах. Тож давно назріла необхідність створення єдиної платформи для публікації оголошень, щоб спростити цей процес і для нотаріусів, і для людей. Попередньо хочу подякувати за постійний інтерес до цього питання та допомогу в його реалізації Олені Кирилюк, Інні Бернацькій, Тетяні Балик, Марині Терещенко та Олені Чуєвій. Також потрібно відзначити, що новий ресурс, як і відома платформа Нотаріальної палати України для підвищення професійного нотаріусів ЄДУ, створено виключно силами апарату НПУ, а саме Павлом Паригіним, Юлією Шишуряк, Миколою Титаренко. І знову ж таки, традиційно, без витрачання додаткових коштів. Хочу саме це підкреслити, що без витрачання додаткових коштів. У підсумку НПУ створила зручний, сучасний онлайн-інструмент сайт «Розшук спадкоємців». Його адреса rs.npu.ua. На цьому сайті нотаріуси зможуть розміщувати оголошення про розшук спадкоємців, а всі бажаючі громадяни зможуть здійснити пошук своєї спадщини. Сайт має простий та зрозумілий інтерфейс. Давайте розглянемо, як ним користуватися. Передусім, нотаріус має зареєструватися на сайті. Для цього вгорі натисніть кнопку «Реєстрація» та заповніть відповідну форму.
Оскільки спершу заявок на реєстрацію прогнозуємо багато, тому певний час доведеться почекати її підтвердження. Але наші працівники будуть обробляти заявки максимально швидко. Повідомлення про реєстрацію ви отримаєте на свою електронну почту, яку ви вкажете в цій формі. Коли ви будете зареєстровані та авторизовані на сайті, то зможете додавати оголошення через кнопку «Додати» без додаткової реєстрації. Там ви побачите форму додавання оголошення. У формі заповніть всі необхідні поля, зокрема прізвище, ім'я по батькові спадкодавця, останнє місце проживання, інше. Форма оголошення довільна. У тексті оголошення традиційно нотаріус зазначає дані померлого, чиї спадкоємці та або кредитори розшукуються, дату та місце народження, дату смерті, останнє місце проживання. Також вказується адреса та контакти нотаріуса, який відкрив спадкову справу. Після заповнення форми натискаємо на кнопку «Попередній перегляд», а далі «Опублікувати». Також є можливість редагувати свої оголошення. Усі оголошення будуть розміщені на головній сторінці сайту. Ось так це виглядає. Ось так виглядає окреме оголошення. Здійснювати пошук на сайті можна за різними ключовими словами, наприклад, вписати прізвище спадкодавця, останнє місце проживання. Користувач зможе натиснути кнопку «Відгукніться на оголошення» та зв'язатися з нотаріусом. Також на цьому сайті можна зробити витяг. Ви можете роздрукувати сторінку сайта з оголошенням. Для цього на сторінці, яку захочете роздрукувати, натисніть три крапки у меню у верхньому правому куті. Виберіть друк та роздрукуйте. Отже, сайт «Розшук спадкоємців» має такі ключові переваги. Економія часу, не потрібні додаткові ресурси для публікацій, сайт НПУ є надійним джерелом для нотаріусів та громадян, безоплатність, використання ресурсу не потребує додаткових витрат як для нотаріуса, так і для громадян, простий та зручний інтерфейс, нотаріуси зможуть швидко публікувати оголошення, редагувати їх та видаляти при потребі.
Швидкий доступ. Сайт доступний з будь-якого пристрою, це забезпечує мобільність у роботі. Зручність для громадян. Спадкоємці зможуть зручно та швидко знаходити інформацію. Цей сайт створений для того, щоб стати надійним помічником у щоденній роботі нотаріуса. Також такий ресурс має велике значення для громадян, зокрема і під час війни. Адже, на жаль, спадкових справ стало більше. На нашому сайті спадкоємці зможуть швидко знаходити інформацію про спадкові справи. Загалом це підвищує довіру суспільства до роботи нотаріату України. Тож запрошую всіх почати використовувати та просувати цей сайт. Якщо у вас виникатимуть додаткові питання, звертайтесь до апарату НПУ на Viber за вказаним номером телефону. Успіхів вам, колеги! Дякую вам за те, що ви працюєте в такі важкі часи. Слава Україні!